Всім привіт! Це Ліза Краснова, і в сьогоднішньому відео я, по-перше, хочу зробити вам подарунок, по-друге, показати вам розпаковку подаруночків від брендів, також поділитися новинками з сайту HITOMI і знижкою на всіх них. Я не нафарбувала вії, а також губи, тому що у HITOMI в асортименті з'явились нові відтіночки Lipss, ті, що з колекції італійської. Ще є такі блакитні, будемо їх наносити, і також з'явилась нова термостійка, точніше так, вона не нова, але її довго не було, і вона знову з'явилась, термостійка туш від Hedonic. Я її вже один раз наносила, мені було цікаво побачити, який буде результат, і вона термостійка, тобто змивається гарячою водичкою. Я хотіла перевірити, чи вона дійсно змивається, взагалі як її зняти, щоб до моменту цього відгуку я могла поділитися хоч якоюсь думкою про цей продукт. Давайте будемо фарбувати вії, і ви побачите, як це все наноситься. Також хочу вам нагадати, що від мене буде знижка 10% на абсолютно весь асортимент на сайті HITOMI. Ця знижка по промокоду Liza10, вона сумується зі знижками, що вже діють на сайті, вона сумується зі всіма акціями, тобто, якщо так подивитися, це найкраща ціна, яку ви можете знайти офіційно в інтернеті. Тому, як то кажуть, приємного шопінгу. По-перше, що мені дуже сильно сподобалось в цій туші, це ось така щіточка. Вона, бачите, такої форми, як бачонок. В ній не дуже довгі оці щетинки, що дозволяє профарбувати вії від самого кореня. Ось такий результат дає туш в один шар. Мені дуже подобається, як класно вона профарбовує, бачите, біля самого коріння. І оскільки це термотуш, другий шар треба наносити швидесенько, поки вона не засохла. Ну і, власне, вії в два шари. Я думаю, видно, да, що <clears throat> до та після. Ну, туш дуже класна, в ній темно-коричневий відтінок. Я насправді дуже люблю чорну туш. Мені подобається прям такий яскравий контраст. Плюс в мене відносно темні очі, тому на мені це гарно виглядає. Якщо ви любите якісь такі більш світлі туші, то зверніть увагу, ну я прям в захваті, ну ви бачите, який ефект, який результат. І отак от вона гарнесенько буде триматися до самого вечора. Я нафарбувала і нижні повіки теж, бачите? Мені здається, туш дуже <laughs> класна, цей ефект видно, і не думаю, що треба щось розповідати. Зараз нафарбуємо, давайте губи. Мені дуже сподобався ось цей лічі відтінок, який він трошки, бачите, на персиковій базі, і в ньому всередині є такі крихітні, золотаві мерехтинки. Виглядає дуже красиво. Ось цей Raspberry я пробувала в подружки.
Тут такий пігмент, дай Боже, яскравий, такий насичений, і оцей вже блиск, він іде просто глянець, без додавання якихось частиночок. Просто глянцевий такий, бачите, насичений темний відтінок. А отут є такі блищунічки. Пахнуть вони обидва дуже класно. Я зазвичай всі продукти наношу з олівцем. Власне, так зараз і буду робити. Посилання на всі продукти, всі промокоди, всі акції, все-все-все, що я вам покажу, буде в описі під відео. Дуже подобається мені цей олівчик від Eveline, це Вар'єте. Знаєте, що можемо зробити? Змішати обидва кольори. Чому ні? Подивіться, як гарно вийшло. І в нас буде і менш яскравий колір, і з блискіткою. Боже, ідеальний колір вийшов. Вау! Відтінок для мене виглядає ідеально, в міру яскравим, текстура, блиск, все от таке, як би я хотіла, якби умовно треба було створити щось таке. У мене, до речі, вже є невеличка колекція цих блисків. От, але я не відмовлюсь від всієї колекції. Коротше, дуже класний блиск. Я також взяла в HITOMI ополіскувач для зубів. Мені дуже подобається оцей бренд Biorepair. Пасти я в них беру. Минулого разу я брала таку рожеву ополіскувачку. Він дуже концентрований, такий густенький і класно працює. Не залишає потім такого відчуття, знаєте, коли от всі такі мас-маркет засоби, вони такі, наче виїдають рот, я не знаю, як це пояснити. А цей він дає освіження, дає відчуття такої м'ятності. Також сьогодні я тестувала вперше ось цей засіб від Neqi. Це шампунь для волосся. Написано, що він має м'яку очищуючу формулу, яка ідеально підходить для пошкодженого волосся. А фітокератин, протеїн у складі живить, ущільнює пасма по довжині. Завдяки УФ-фільтрам засіб забезпечить збереження кольору власницям фарбованого волосся. У мене волосся не фарбоване. Я люблю, коли воно влітку вигорає отут. До речі, гарно видно. Дуже класний шампунь. Коли я тестую нові засоби для волосся, в мене є своя техніка. Я завжди використовую спочатку тільки шампунь без будь-яких інших додаткових продуктів, щоб подивитися, як з волоссям працює саме шампунь. Тобто, от ви бачите, що один цей продукт дає мені таке розсипчасте волосся, воно м'якеньке, я його просто посушила феном, я його ніяк не вкладала, я не витягувала його утюжком, я не робила браш, ну тобто просто посушила головою вниз, потім встала, розчесала і бачите, як воно гарненько вклалося, то більш щільне, я не знаю, як це сказати. І ну, дивіться, як воно гарно лежить. Я була, чесно кажучи, дуже здивована, тому, якщо що, буду далі тестувати, подивлюся, як воно працює з різними масками. В мене, в принципі, більше від цього бренду ніяких засобів для волосся нема, тому буду продовжувати тестувати цей шампунь, подивлюся, як він працює з укладками. Щоб вкласти чубчик, бо він у мене трошки відріс, і його вже треба відкоригувати, він такий живе своїм життям. Я використовую ось такі липкі бігуді. Я залишу на них теж посилання. А щоб зберегти оцей, бачите, в мене тут наче такий трошки об'єм, не був плаский затилок. Я беру отут малесеньку таку частинку волосся, такий наче як трикутничок відділяю. І отак під низ я вставляю отак цю липуньку, просто щоб отут от піднявся в мене затилочок. І отак хожу якийсь час, потім знімаю і все. Також від Hedonic мені не рекомендували ось такий продукт, це засіб для брів, який треба використовувати після ламінації. Це типу як доглядовий продукт, я ще не відкривала, давайте подивимось, яка тут щіточка взагалі. Я люблю доглядові засоби для брів. От така от щіточка, вона худенька, тоненька. Я думаю, що її, до речі, буде доволі непогано профарбовувати. Ще від бренду CUskin в мене два новесеньких засоби. Це ось така ампула, це ніацинамід 10% та вітамін С. Вау, вона як водичка, взагалі дуже легенька просто. Без кольору, без запаху. Взагалі нема запаху. Навіть немає цього запаху без запаху. Знаєте, в цих всіх ароматах дуже часто є оці запах без запаху, а тут немає його. Написано, що для чутливої шкіри, а також тих, хто вперше використовує ніацинамід у догляді. В мене чутлива шкіра з розацеа. І ось такий продукт – це заспокійливий крем інтенсивний. Я взяла його теж на вечір, зеленесенький отакий. Він має кремово-гелеву текстуру, дуже легенький, якраз на літо буде пьор. Так, відмічу, що в мене є ось з собою подорожня косметичка, це також від HITOMI, її можна придбати. У мене їх дві. Отут та, з якої я вам показую новинки, і ця, що для подорожей. Ці косметички дуже класні, дуже місткі. Ця взагалі була розроблена для Дайсона. І коли я їжджу кудись в поїздку, я беру з собою фен і стайлер, і все в мене ідеально вміщається в цю штучку. Так от, ту сироватку, ось цю з вітаміном С, я взяла на заміну ось ці від Терамід. Вона в мене от сьогодні був останній день, коли я змогла з нею щось взагалі вичавити. Може, я її розберу і ще там щось додавлю. Плюс супер сильно я в захопленні від цієї сироватки з центелою. В мене ще трошеньки лишилося отут буквально на пару разів. Це в мене версія 30 мл, є ще 55 і 100, якщо я не помиляюсь. Офігезний засіб, от дуже вам рекомендую, класно зволожує, дуже легенька, дуже приємна по ціні, комфортна, супер, на шкірі невідчутна, але от дає дійсно відчуття таке зволоження. І взагалі з цієї серії Centella в них ще є сироватка з SPF. Так, ще для шкіри чутливої, такої суперактивної, ось така є лінійка з полином від бренду I Am From. Я взяла сироватку і маску, і якраз коли в мене закінчиться ось ця сироваточка, я буду пробувати ось цю. Тобто це в мене буде ранкова з вітаміном С, це в мене буде вечірня. Вона така вже, бачите, трошки більш густенька, не така, як водичка.
Як попередній, дивіться, як вона довго тримає капельку. І взагалі дуже-дуже повільно тече. Пахне дійсно якоюсь травою, полем, лісом, городом, має деяку таку присутню липкість. Ну, буду ще тестувати на обличчі, плюс в мене тут вже мільйон всього на руці, тому подивимось. І ще в одному із якихось відео, може в сьогоднішньому, подивимося, може в наступному, хочу з вами протестувати карбокситерапію. Перший і другий етап. Кажуть, що просто офігенческий результат. І взагалі карбоксі – це дуже класний варіант догляду за собою в домашніх умовах, коли ви можете зробити дійсно таку ефективну процедуру, не виходячи з дому. Тому будемо пробувати. Розкажу вам свою думку. Ще з новенького мені подружка презентувала ось таке молочко для тіла. Нереальне. Просто. У мене колись був цей парфум, але він на мені пах якось по-іншому. Плюс, я не знаю, чи вони перевипустили цю версію, чи може це трошки інший формат. Але це пахне неймовірно. Молочко просто пречудове. Вона ще мені сказала, що в неї було таке молочко, і вона ним користувалася, і каже, в якийсь момент я зрозуміла, що це аромат, типу, пахне як ти. От в голові, типу, моїй з'являється картинка. Тому вона мені подарувала, я з задоволенням користуюся. Таке дуже ніжне, взагалі невідчутне таке зволоження. Знаєте, я його ще потрошки наношу, щоб всі не угоріли тут в плюс 35 від моїх запахів. Але дуже класно, що ти його не відчуваєш так от на шкірі, але коли ти машеш руками, або там, знаєте, стало трошки тепліше і, ну, нагріла шкіра, воно випускає цей аромат. Дуже класний, я залишу на нього теж посилання. Офігезний засіб. Плюс, якщо ви, наприклад, користуєтеся такою банною лінійкою, то можна не користуватися парфумами, якщо ви не любите сильно інтенсивні запахи. Або якщо вам хочеться підтримати ще більше свій аромат парфуму, коли ви використовуєте такі банні колекції, то виходить це нашарування, і тоді ще аромат довше тримається на вас. Це, наприклад, на зиму чи на вечір, коротше, зверніть увагу. Я не пам'ятаю, чи показувала я вам цей бокс. Це ось такий набір від бренду Elemis. Я обожнюю цей бренд. Я обожнюю їх. Ось цей бальзам для зняття макіяжу, той, що зараз в мене закінчується, той, що з чорною вишнею, він неймовірний. Це настільки класний продукт, просто словами не передати. І в мене насправді є проблеми з такими подібними гідрофільними бальзамами, тому що в мене дуже часто від них висипання. І тільки Elemis абсолютно не дає мені жодних проблем з шкірою. Зазвичай, коли я перші кілька разів використовую засіб, немає ніякого ефекту там негативного. І потім з часом накопичувальна дія, і я починаю бачити такі висипання, знаєте, як дрібну, типу патнічку, таке от, ну, Коротше, якщо ви знаєте, ви знаєте. І тільки Elemis настільки класно мені підходить, що ніколи в мене з ними не було жодних проблем. Такі набори різного формату, до речі, є в HITOMI. В них є просто потрясний набір з дуже гарною косметичкою Shrimp. Я залишу посилання на всі набори на HITOMI, які знайду, плюс там вже буде знижка, і ви отримаєте дуже гарну пропозицію. Це ось така косметичка, яка отак закривається, бачите, як клатчик, ну вона текстурна. І вона не буде псуватися, ідеально брати в дорогу. Власне, цей суперзасіб – це класична версія цього бальзаму. Також ось такі педи, які мають працювати з текстурою шкіри, і це дуже зручний формат брати з собою теж в дорогу, нічого не проливається, не треба носити ватку, банку і все інше. Дуже мені подобається ця лінійка про колаген, люблю їх креми, і це ось такий крем з SPF 30, моя любименька. Я вам її показувала, якщо не помиляюсь, в порожніх банках і минулих, і якихось позаминулих. Якби в мене був мільярд мільйонів грошей, я б нікому не сказала, але були б знаки, я б користувалася тільки цією сироваткою. І ось такий крем-гель для душу з ароматом франжипані, дуже класна їх колекція. А для тіла просто пахне Bombation. Цей аромат відчувається навіть через цю пломбу. Якщо чесно, я уявлення не маю, що це, але воно було ось з пляшечкою ігристого, і тут написано «Відкритий для святкування успішного підписання договору». Я так розумію, що договір буде тут. І що в нас тут? Предмет договору. Виконавець зобов'язується забезпечити бездоганну фіксацію брів протягом 24 годин. Так. Ну, я бачу, що це щось від Unico. До речі, я ніколи не користувалась нічим від цього бренду. Гель для фіксації брів. Давайте відкрию, подивлюся. Блін, дуже гарне пакування. Дуже таке прям... Ой, боже. Догляд та фіксація. Подивіться, який класнючий дизайн. Я обожнюю класнючі дизайни. Дуже сексі, виглядає надзвичайно. Ось така щіточка. Тут коротенькі щетинки і подовжені. Також я була на презентації сонцезахисної лінійки від бренду La Push. Вони зробили неймовірну презентацію. Це був дуже класний досвід. Це було, знаєте, не схоже ні на що до цього, тому що презентація проходила на сапах, на базі, де люди виходять на відкриту воду на сапах. Нас зібрали, там була, значить, невеличка презентація. Дуже сподобався цей підхід, коли вони кажуть, дивіться, ми хочемо, щоб ви просто класно провели час, ви змогли протестувати ці засоби прямо тут і зараз, і піти на воду ходити на цих сапах. І потім нас зібрали всіх в такому колі, дуже прикольний був досвід. Хлопець грав на різних інструментах, і це в нас була така sound healing сесія. Це було неймовірно.
Я вперше в житті стояла на сапі, була дуже прикольна погода, таке небо. І там на презентації подарували два ось таких продукти для обличчя і для тіла. І, до речі, в них дуже приємна цінова політика, це український бренд. І ось така листівка, де написано «Не забивай на шкіру, як на свого колишнього». SPF – твій щоденний прояв турботи. І ще там були ось такі милесенькі наліпочки, які можна наклеїти на компуктер. Просторчик, мої любименькі, привітали мене з Днем блогера. І я все ніяк не можу <laughs> розпакувати цю посилку, а День блогера, щоб ви розуміли, був 14 червня. Не знаю, як це сказати, але люди знають, що я люблю. Настільки приємно, коли бренд слідкує за тобою і розуміє, що хочуть тебе з чимось привітати, при тому, що вони написали, що ми вам подаруємо прес-пак, він буде зібраний типу, з тими засобами, які ви полюбляєте, або з тими, з якими ми хочемо вас познайомити. І це так круто, я обожнюю це молочко для тіла від CeraVe. Це одне з найкращих продуктів для тіла, особисто для мого. Плюс ми з Льовіком його вдвох використовуємо. І от вони мені його подарували. Це супер приємно, супер приємно, що вони дійсно знають, що я люблю Простор. Я люблю і вас теж. Засоби для волосся, шампунь і кондиціонер від бренду Kerasis. Kerasis, якщо знаєте, як правильно, напишіть мені, будь ласка. Дуже симпатичне, таке мінімалістичне пакування. Ролер для області навколо очей. І тканеві масочки, дуже зручно, я завжди беру такі продукти в дорогу. Я сама їх особисто не купляю, але в мене завжди є ті, що надсилають бренди, і кожен раз я кудись їду, беру їх з собою і думаю про це, думаю, о, дякую, що попіклувались про мене. І листівочка з Днем блогера, де написано «Beauty-блогер року та beauty-блогер наших сердець». Дякуємо за співпрацю. Дякую, Простор. Це приємно дуже. Перла Хелсам здивувала прес-паком. Подивіться, що. Я вже відкривала, тому знаю, що тут новий смак рідкого питного колагену. Перший був такий тропічний з ананасом і мангом. Потім в них з'явилася чорна черешня, я постійно його використовувала, тому що мені дуже сильно подобається смак. І, в принципі, дизайн подобається, цей класний такий колір в них був бордовий. І ось цей смак лісові ягоди. І саме цікаве, що тут всередині є листівка. І доволі такий, знаєте, певний <laughs> час назад ми були присутні на презентації, де вони презентували нові смаки, і ми, як їх типу амбасадори, умовно, мали всі ці смаки спробувати і обрати той, який сподобався нам найбільше. І тільки що прочитала листівку, блін, це дуже прикольно. Вони написали: «Привіт, Лізо, ми пам'ятаємо, як на бранчі тобі сподобався колаген зі смаком шоколаду». Це правда. Над цією ідеєю все ще працюємо, але поки маємо іншу новинку для тебе. Обіцяємо не менш смачну. Наш новий смак лісові ягоди. Теж ще один такий, знаєте, приємний момент, коли бренд робить Персоналізацію, кастомізацію під того блогера, з ким працює, це, знаєте, така, здавалося б, маленька дрібничка, але в довгостроковій перспективі і в умовах такого великого конкуруючого середовища це дуже цінно, тому що це викликає лояльність. Просто 4 пакети, які надійшли мені умовно за там останні, мені здається, 2 тижні. Це просто вообще мілота. Це дуже кумедно, що вони зробили ось таку сумочку, типу ермесочку. А якщо пам'ятаєте, в них був отакий дизайн зеленої сумки на їх бутіку на Великій Васильківській, там вхід і весь фасад був зроблений як сумка, і ти заходив наче в сумку. І тут написано: «Hey sis, ми знаємо, наскільки цінний кожен сантиметр у твоїй сумочці. Зустрічай бестселери Sisters Aroma в новому форматі. Чіпляй улюблені продукти на сумку, косметичку, ключі і ремінь». І тут бальзам для губ, бачите, на карабінчику, і крем для рук, аромат Sugar Porn. І подивіться, який класний дизайн. Також вони випустили новий відтінок своїх крабиків. Це залізні крабики із колекції Sister Sport. В мене є такий золотий і чорний. Дуже класний. Вони, не дивлячись на те, що доволі важкі і такі наче невеличкі, дуже гарно тримають волосся. Я в той момент, коли вони вийшли, у мене ще було таке доволі коротесеньке волосся, і воно все одно класно трималося. Також, що зручно, в Sisters Aroma є міні-формати своїх продуктів і великі. І зараз ось ця колекція засобів із смарт-лінії, на неї діє знижка. Ви берете два продукти, третій отримаєте в подарунок. У мене тут жовтенька лінійка. У мене ніколи з нею нічого не було. Це вітівер, неролі і деревина. Також у них вийшла ще одна новинка, і вони прислали ось таку забавну штученьку. Це ось такі дезодоранти в стіку, вони не містять солі алюмінію, тобто не шкідливі для нашого жіночого здоров'я. І в них є різні аромати. Три аромати: Vetiver, Passion Fruit і Sea Salt. І останнє, що я вам покажу, косметичка. Також ось цей крем для рук. І тут парфумований спрей для тіла з глибоко зволожуючим ефектом. Оскільки я вже напахтилася всім іншим, зараз його наносити не буду. Наразі це все. В коментарях напишіть мені, будь ласка, якщо ви берете участь в розіграші, що з цих засобів ви хотіли б спробувати, що вас зацікавило, можливо, у вас є деякі з цих продуктів, залишіть, будь ласка, свій відгук, це буде дуже корисно для інших людей, які читають коментарі. Дуже вам дякую за перегляд цього відео, сподіваюся, воно було для вас цікаве та корисне. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, пальчиком догори, підпишіться на канал і не забудьте про ваш щоденний донатик. До зустрічі!